Стало відомо, коли «Динамо» презентує нову форму. Усе про старт в Лізі чемпіонів, а також шалена пропозиція киян за юного француза. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми до вас із порцією усіх найбільш важливих новин, що стосуються головної команди країни. Перед тим, як ми розпочнемо, поки лунатиме заставка, попросимо вас зробити дві простих дії. Перша – це вподобайка до відео, і друга – це підписка на канал, якщо ви досі не з нами. Погнали! Отож, розпочнемо сьогодні із події, на яку вболівальники точно довго чекали. «Динамо» нарешті презентує нову ігрову форму. У соціальних мережах кияни виклали інтригуюче відео з анонсом нового комплекту ігрової форми. І, звичайно, головна деталь, яка буде на ній присутня, це відтепер три зірочки над клубною емблемою, які символізують 30 чемпіонських титулів. Відомо, що презентація нової форми відбудеться вранці четверга, запланована вона на 10:00. Тож вже наступного тижня у кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» вийде на поле у новому комплекті. А ви ж тисніть лайк до відео, якщо чекаєте презентації нової форми. Ну і до слова про Лігу чемпіонів, давайте поговоримо, де, коли та з ким. Як стало відомо після матчів першого раунду кваліфікації, суперником чемпіона України на другому етапі стане мальтійський Хамрун Спартанс, який створив свого роду сенсацію, відігравшись із рахунку 2-0 та здолавши литовський Жальгіріс. Тож тепер можна офіційно говорити про те, коли та де гратиме «Динамо» свій перший офіційний матч нового сезону. Ця гра відбудеться на полі суперника, тобто на Мальті 22 липня. Стартовий свисток прозвучить о 19:00. Вже за тиждень, 29 числа, кияни чекатимуть Хамрун у гості. Формально домашня гра відбудеться на стадіоні в Любліні. Ну і трішки статистики. Українські команди ніколи не програвали представникам Мальти. Раніше Чорноморець, Шахтар та Запорізький Металург грали проти представників цієї країни і неодмінно перемагали. Тож сподіваємося, що команда Шовковського дану традицію не порушить. Відійдемо трішечки від офіціозу та поговоримо про трансферні чутки, які оточують футболістів, що нині грають у команді та можуть цей власний клуб покинути. Розпочнемо ми із Макса Брагару, виступ якого на молодіжному чемпіонаті Європи привернув увагу команд з Туреччини. За даними місцевих ЗМІ, динамівець потрапив на олівець команди Газіантеп.
Якщо вірити турецьким журналістам, то цей клуб вже розпочав перші контакти із «Динамо» та воліє дізнатися, наскільки чемпіон України відкритий до такого переходу. При цьому на свою позицію Брагару не єдиний варіант, тож якщо кияни відмовлять, сильно боротися за нього Газіантеп не буде. Ну а далі до Віталія Буяльського, якого різні джерела пов'язують із переїздом за океан до одного із клубів американської МЛС. Такі розмови були ще минулого літа, але в підсумку гравець підписав з «Динамо» новий контракт. Трішки світла на цю ситуацію пролив Ігор Бурбас. За його словами, інтерес до Віталія від американських клубів постійний, і такий варіант він має й досі, хоча до конкретики поки не доходило. Втім, навіть якби запит і надійшов, Буяльський наразі повністю сконцентрований на виступах за «Динамо» і до варіанту з американським чемпіонатом, якщо і повернеться, то 100% не найближчим часом. Ну а далі до вхідних трансферів. Вболівальники киян дуже довго вже чекають, аби клуб підписав бодай когось. Робота в цьому напрямку ведеться ледь не щоденно, і ось, здається, є один варіант, над яким вирішили попрацювати дуже і дуже серйозно. Мова про французького гравця Ахмеда Сідібе, який нині виступає у складі словенського Копера. Як повідомляє журналіст Дмитро Пасічник, кияни, здається, підназбирали трішки грошей та готові виписати за 23-річного футболіста доволі великий як для себе чек. Якщо вірити джерелу, словенському клубу зробили пропозицію у розмірі 1,5 мільйони євро. З іншої сторони, якщо вмовити клуб такою ціною, скоріш за все вдасться, Трансфермаркет оцінює гравця лише у 500 тисяч, то роботи над тим, аби схилити самого футболіста приїхати в Україну, ще дуже багато. Попередньо відомо, що, не дивлячись на пропозицію від «Динамо», Сідібе має ще два офери від клубу італійської серії Б та команди з французької Ліги 1. Тож президенту «Динамо» доведеться ще трішки потрясти гаманцем та запропонувати футболісту дуже хороший особистий контракт. А ви ж можете написати у коментарях, чи вірите в такий перехід. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Для того, аби не пропустити наші наступні зустрічі на динамівському секторі, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і про вподобайку не забудьте. Дякую, скоро побачимось.